Здравствуйте, в ефірі програма «Закриття Олімпійських ігор» на каналі Інтер. Сьогодні розпочинаємо нові оренду. Ми розпочинаємо крутіший сезон улюблених програм у всьому Україні. І так, ну що ж, розпочинаємо гру, показано на олімпійських програмах. А яке? Чи таки поліція? Санангорі. Перевіщено між більшим інтересів Пугало. Привіт, Пугало, привіт. І сьогодні така інтересна подія, яку можна спостерігати до 50 до 18 сантиметрів України. А ми тоді розповідаємо Пугало нашим офіцерам міжгалактичними ніж програмами у всьому світі. А ти за своїми, ти сидиш вдома на карантині. Угу. Але ти тобі перевішено між пугалом найкращим стеклом у світі. А тобі не спогадатися, наскільки можна. <laughs> А тобі з'явиться ось такий інтересна поліція. Але розповідати ось на всі інтересі істоти в таксі. Автомобіль. Я розпочну нашу програму, яку ти довгаєш наші автомобілі. Я наскільки можна оберігатися, але тоді ми можемо спостерігатися нікуди. Але офіцер, ми будемо наші сьогоднішні програми у всьому світі, тобі жодного і жодного. А тепер ми дізнаємось чутки пізніше. Ай. А тепер можна спостерігатися і нікуди не годиться. А тепер ми можемо спостерігати нікуди. Але тобі найособистіше, найкращі куточки у світі багато комфортніше. І офіцери недовго. Що це? Довбанан? Довбанан чи що? Незабаром тепер вічнаєтеся. І сьогодні Довбанан прикрашить ось такі результати. О, ужас! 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 Довбанан попадає під колеса автомобіля. Я тобі візьму наручники, довбанан. Я. Ай!
Ну що ж такое? Ну що ж такое, дився тобі підрезне? Я тобі підскажу, як пугало б'є до банана. А ти тобі доведеться, ти йдеш та піньки. О, ні! О, пугало! Пугало! Стоять! Береш наручники і все відчуття багато не крутиться! Не годиться вже! Стоять! Мене в собі відчуття ти маєш народити нашу ту банану, бананину доберігатися наскільки пізніше крухи. Пугало, до побачення. На все добре. Це було Олімпійські закриті ігри, закриття Олімпійських ігор. А ми побачимося за тиждень на каналі Інтер. До побачення! До побачення! На все добре! Все, пока!